Субота, чотирнадцятого грудня, як завжди, у суботу ми підбиваємо підсумки тижня, що минув у фокусі тижня. Мене звати Тетяна Пришляк. Нагадую, що вам потрібно підписатися на Львівську мануфактуру новин у Ютубі, підписатися на всі наші сторінки у соцмережах TikTok, Facebook, а також читати сайт Львівської мануфактури. Ми працюємо для вас і висвітлюємо життя громад і не тільки. Отже, про що поговоримо сьогодні? Сьогодні в Грузії стартували вибори президента із єдиним кандидатом. Протестувальники вийшли під парламент. Протестувальники сьогодні супроводжували депутатів, які голосуватимуть вигуками «раби», «росіяни». Люди стоять із плакатами «Покажи диплом Кавелашвілі», тому що, як виявилося, кандидат, єдиний кандидат у президенти, не має диплому ні про вищу освіту, ні про середню. І через це він у дві тисячі п'ятнадцятому році не зміг балотуватися на посаду президента Федерації футболу Грузії. Ну, а президентом держави, очевидно, що можна. В парламенті Грузії запроваджено жовтий рівень небезпеки. Вхід до будівлі дозволено тільки членам колегії виборників та особам, які запрошені відповідними структурними підрозділами. І вперше в історії Грузії президента обирає не народ, а виборча колегія. Єдиний кандидат – це ветеран футболу Міхеїл Кавелашвілі, член партії «Сила народу», що формально відкололася від правлячої грузинської мрії. А його кандидатуру висунув очільник грузинської мрії, мільярдер Бідзіна Іванішвілі. Опозиція називає Кавелашвілі видатним антизахідником. Отже, що... Що відомо про, про цього Михайла Кавелашвілі? Колишній футболіст тбіліського «Динамо» та «Манчестер Сіті» після завершення спортивної кар'єри двічі балотувався до грузинського парламенту у дві тисячі шістнадцятому та дві тисячі двадцятому роках. Певний час був депутатом грузинської мрії, у дві тисячі двадцять другому році з неї вийшов, заснував у фракцію в парламенті «Сила народу», яка врешті поділяє позицію грузинської мрії із ключових питань, зокрема щодо євроінтеграції, релігії тощо. У лютому «Сила народу» в лютому дві тисячі двадцять третього року запропонувала законопроект про іноагентів, що обмежував права громадських організацій та ЗМІ на фінансування за кордону. Його підтримувала і грузинська мрія. Через цей законопроект якраз і розпочалися протести у Грузії. Львівська мануфактура це все висвітлювала. Ну і, власне, що відбувається зараз у, біля будівлі парламента Грузії, можемо бачити. Про це у фокусі ми поговоримо із Ланою Гвінджілією, членкинею руху «Сила в єдності», про те, чи, чи очолює хтось протест, що далі думають робити грузини, і, власне, чи це буде початком нового рішучого і революційного кроку опозиції, а також протестувальника, протестувальників на вулиці.
Ну і сьогодні ще поговоримо про е, атаку тринадцятого грудня. Росія атакувала е, Україну, е, випустивши дев'яносто чотири ракети. Е, балістичні крилаті, зокрема ракети «Калібр», е, двісті ударних Б П Л А вранці у п'ятницю і понад дев'яносто ракет. Головною ціллю, звичайно, були об'єкти енергетики. Це один із наймасованіших ударів від початку повномасштабного вторгнення Росії. Президент Володимир Зеленський у вечірньому зверненні вчора подякував силам П П О, які збили вісімдесят одну ворожу ракету із дев'яноста чотирьох, і зазначив, що окупанти перевантажили українську систему П П О, а також спеціально чекали морозів, щоб ударити по енергооб'єктах. А в Укренерго повідомили, що з початку повномасштабного вторгнення Росія випустила по українській енергетичній інфраструктурі майже тисяча триста ракет і близько тисячі ударних безпілотників. І заступник міністра енергетики вчора ж таки Микола Колісник повідомив, що внаслідок російської атаки пошкоджено енергооб'єкти у кількох регіонах, і в Україні вимушено діють тепер вже три черги відключень. Він зазначив, що Росія здійснила атаку практично наступного дня після ухвалення резолюції на засіданні Ради керуючих МАГАТЕ. Резолюція стосувалася неприпустимості обстрілів об'єктів енергетичної інфраструктури України. Ну, але, звичайно, що для Росії резолюції чи рішення інших міжнародних організацій, тому що логіки у терориста, як завжди, немає. Про тактику росіян, а також про те, чого вони добиваються, і про те, що відбувається на фронті сьогодні, зокрема, щодо Успенівського мішка. З'явилася інформація від видання і платформи Deep State. Повідомлення звідти є невтішними, обстановка дедалі погіршується. Так само наших військових оточують поблизу Курахова. Курахово, Покровськ, Куп'янськ, ну, власне, і Успенівський мішок. Ми про це поговоримо із військовим оглядачем Василем Пихньом в нашому етері. Ну і так само поговоримо про серіал від Валерія Маркуса, колишнього старшого сержанта, який записав п'ять епізодів, які опубліковані, і він там розказує про проблему у своїй бригаді, а також проблеми із теперішнім заступником командира бригади Іваном Шаламагою. Що про це думає наш гість, військовий оглядач, як на це слід реагувати, і чи дійсно ситуація в нас у всіх підрозділах така? Дивіться далі у фокусі.